Олександр Драчов. Золота рибка. Ще зранку лисеня Тимко зателефонувало своїм друзям і запросило їх до себе в гості на секретну нараду. Секретну нараду лисеня призначило рівно на 18 годину 15 хвилин. Ведмежа Бурмилко прийшло заздалегідь і вже 1,5 години нудьгувало біля нори лисеняти. Лисеня на стукіт дверей не відчиняло, принципово чекаючи призначеного часу. Коли годинник із зозулею в лисячій норі пробив 18:15, Тимко відчинив двері і запитав у Бурмилка: «Ти що, сам? А де сова?» Цієї миті сова Соня приземлилася біля нори. «Ти спізнилася на 30 секунд», – суворо сказала лисеня. «Заходьте». Сова Соня і ведмежа Бурмилко війшли до нори і роззирнулись. Уся лисяча нора була заставлена акваріумами найрізноманітніших форм і розмірів, а також банками, кастрюлями й відрами. Лисеня щільно зачинило двері, засунула засув і притишеним голосом сказало: «Друзі, я вирішив розводити акваріумних рибок. Головне, нікому не кажіть, це секретна операція». Бурмилко злякано гикнув і спитав: «Тимку, я не зрозумів, що може бути секретного у звичайних акваріумних рибках?» «Я хочу розводити не звичайних акваріумних рибок», лисеня перейшло на шепіт, а чарівних золотих рибок, тих самих, які вміють, а головне дуже хочуть виконувати всі ваші заповітні бажання. Сова ще раз оглянула нору лисеняти, заставлену акваріумами, банками, кастрюлями, відрами. «Ти хочеш сказати, Тимку, – мовила вона, – що у всіх цих акваріумах і банках будуть жити золоті рибки, які виконуватимуть твої бажання?» «Чому тільки мої?» – образилась лисеня. «Я не жаднюга яка-небудь, дозволю й вам загадати парочку». «Ой, Тимку, який ти добрий і розумний!» – захоплено сплеснула лапами ведмежа. «Можна я відразу загадаю собі картину «Три ведмеді» художника Шишкіна і повішу її на стіну?» «Можна», – великодушно дозволила лисеня. «Завжди, Тимку», – чомусь розсердилась сова. «А де ти візьмеш стільки чарівних рибок, щоб вистачило на всі ці акваріуми?» «Ось», – поважно сказала лисеня, – «ось у цьому й полягає найсекретніша частина мого плану.
Як відомо, навіть немовлятам одна золота рибка може виконати тільки 3 заповітних бажання. Після виконання третього вона втрачає до цієї справи всякий інтерес і просити її про щось надалі просто марно. А заповітних бажань лише в мене аж цілих 24, і ще простих бажань 17. Ой, а що ж робити? Засмутився Бурмилко. Лисеня підскочило до дверей і притулилося до них вухом, перевіряючи, чи нема там, бува, шпигунів. Потім воно підійшло до друзів і урочисто сказало: Усе просто. Ловимо одну золоту рибку і ні про що її не просимо. Саджаємо рибку в акваріум. Рибка відкладає ікру. З ікри вилуплюються мальки, а з мальків виростають маленькі золоті рибки. А маленькі золоті рибки можуть виконувати великі заповітні бажання, тому що, лисеня по складах промовила важке слово, спадковість. Сова голосно зітхнула. Де ж ти збираєшся ловити першу чарівну золоту рибку? Спитала вона в лисеняти. Лисеня залізло під ліжко і витягло добряче пошарпану книжку, на якій великими літерами було написано «Пушкін». Тимко розгорнув книжку і прочитав по складах. Казка про рибалку й рибку. Жив старий зі своєю старою біля самого синього моря. Далі не цікаво. Ось найпотрібніше. Втретє він закинув невід. Прийшов невід з однією рибкою, з непростою рибкою, золотою. Зрозуміло. Ловити треба біля самого синього моря. Це фахівець із рибок пише, сам Пушкін. А що таке невід? Запитала ведмежа. Лисеня почухало вуха і непевно відповіло. Невід – це така довга вудка із спеціальною наживкою. А на що клюють золоті рибки? Знову запитала ведмежа. Я б, звісно, клюнув на морозиво, але рибки в своєму холодному і мокрому морі клюють на гарячу піцу. Сова Соня сердито заухкала і тупнула лапою. Невід – це не вудка, а велика сітка, а ловити рибу сіткою – це браконьєрство і неподобство. Брако що? – здивувалася лисеня. Браконьєрство, повторила сова. Браконьєри – це такі рибалки, які ловлять рибу сіткою, хоча це заборонено, бо коли ловити рибу сіткою, то можна всю до останньої й виловити. І тоді на землі не залишиться жодної рибки, ні золотої, ні срібної, ні навіть найпростішої.
А й правда, Тимку, якось недобре виходить, невпевнено почав Бурмилко. Плавала, плавала собі золота рибка в синьому морі, а ми її цап і в акваріум бажання виконувати. Може, й погуляти ще хотілося. Нічого й не хотілося, ображено вигукнула лисеня. Живуть же рибки в акваріумах і добре живуть, у море не просяться. В акваріумах живуть спеціальні акваріумні рибки, суворо сказала сова. От якби тебе хто-небудь піймав і в клітку посадив, тобі б сподобалось. Мене в клітку? Обурилась лисеня. Це ще за що? Ну, мало за що, посміхнулась сова. Може, у кого-небудь є заповітне бажання мати в себе дома лисеня в клітці. Нічого собі бажання, скрикнув Тимко. Це тільки ті тільки браконьєри можуть мати такі бридкі бажання. До того ж, Тимку, сказала сова, у нашому лісі ніякого синього моря немає, у нас є тільки річка, а в нашій річці золоті рибки не водяться, тільки соми й жаби. Он воно як виходить, гірко зітхнув Бурмилко. Ніхто наші заповітні бажання не виконає. Є ідея! Зненацька закричала лисеня і одразу ж затулила лапами рот. Совонько, перевір, чи не підслуховує хто? Соня підбігла до дверей і прислухалась. Усе тихо, сказала вона. Лисеня роззирнулося на всібіч і зашепотіло. Зараз ми з вами підемо на річку і будемо шукати на березі царівну жабу. Нехай вона наші бажання виконує добровільно, без акваріума. Вона ж царівна, значить, добра жаба. Ти думаєш, у нашій річці є царівна жаба? Спитала ведмежа. Там на річці стільки жаб, що хоч одна точно буде царівною, сказала лисеня і вискочила з нори. Ведмежа й сова поспішили за ним слідом. Сонце над лісом сідало, і від річки вже долинали звуки злагодженого жаб'ячого хору. Заспівувала, як завжди, місцева царівна жаба. Вона ще не знала, що цього вечора їй добровільно доведеться виконувати 24 заповітних і ще 17 простих бажань лисеняти.